Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про землетрус в команді Зеленського. Змінюються ключові заступники голови офісу президента, його помічник, дуже близька до нього людина шефір офіційно і формально звільнений. Поясню, що я зараз маю на увазі. Ну просто реальний землетрус, великі зміни. Що це означає? Данілов іде послом Молдову за слова про китайця і про рівняння його з. Хуєм. Друзі, ну така історія, да. Ну, що тут з пісні слова не викинеш. Зараз про все це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, з вас лайк, шер, коментар, підписка. Підписуйтесь. Тільки тут ви дізнаєтесь все оперативно і з інсайдами. І так, поїхали. Зеленський буквально там за два дні звільнив величезну. Таку групу в, в своїх найближчих людей. Секретар ради національної безпеки і оборони Данілов. Давайте почнемо з нього. Активно коментував. Насправді він не відігравав якоїсь там прям ключової ролі в команді Зеленського, але посада в нього була велика. Секретар РНБО, ну і все він активно коментував. Ну, власне, і докоментувався. За даними моїх джерел, звільнили його за слова про китайського спецпредставника. Ну назвав він його не більше, не менше як в ефірі українського телебачення, назвав він його хуєм. Ну, вибачте, таке було. Послухайте Данілова. Я не розумію, хто може нашій території, нашими землями отак брати, розкидатись, тому що якомусь хуї. Я перепрошую е прізвище, як там, або ще комусь там, що вони мають це вирішувати. Ну, це звичайно повне божевілля, і, і звичайно, після цього його треба було звільняти. І, власне, це стало такою вже переповнило певну чашу там, від Зеленського, який давно там Данілова відсунули. Ну а тепер, значить, його звільнили. Призначають його при цьому послом. Ну, бачите ж, дійсно, Данілов продемонстрував просто найвищий дипломатичний пілотаж, да, своїми словами про китайського спецпредставника, який їхав в Україну. Ну, після такого людину тільки в посли. Звичайно, це повний абсурд і, і, і деградація а, дипломатичної служби, такі призначення. Ну що я тут можу вам сказати? От таке призначення, і отак от Зеленський бачить зовнішню політику і роль послів. До речі, я першим повідомив про те, що Данілов йде в Посли і саме в Молдову на своєму телеграм-каналі. Тож, друзі, хто ще не підписаний на мій телеграм-канал, терміново підписуйтесь, там ви будете знати все найголовніше і найоперативніше. Ідемте далі. Ну, Така історія з Даніловим. Далі Зеленський звільнив двох заступників керівника Офісу президента. Ну, а враховуючи, що фактично Україна. З парламентської президентської республіки давно перетворилась на Офісу президентської республіки, то це ключові персонажі, заступники голови офісу президента. Це важливіше, ніж міністри, якісь, повірте мені, ніж якісь там ще керівники. Це найголовніші люди. От, І він звільнив двох: Смірнова і Дніпрова. Може, він по схожості прізвищ. Ну, Але Смірнов відповідав за юридичну складову, за відносини, в тому числі з судами. За міжнародний трибунал, це адвокат, відомий. Значить, він насправді теж там по ньому давно над ним там ходили грозові тучі над його головою, і він міг бути звільнений. Ну а відбулося це зараз. І замінен він на мудру, Ірину Мудру. Значить, це була до цього заступника міністра юстиції. Смірнова не любив Андрій Єрмак. Всемогутній глава офісу президента, і, як називають віце-президентом, і навіть називають продюсером української влади. Ну, дійсно дуже близька до зеленського людина. І в принципі, Україною керують дві людини: це Зеленський і Єрмак. Оце дві людини, які приймають рішення. Більше, власне, ніхто їх не приймає, ні прем'єр-міністр, ні спікер, ніхто інший. Тому це дуже потужна впливова е фігура. Єрмак і Смирнова він не любив. Ну і от, нарешті, він його замінив. Час настав. Дніпров. Це людина, яка працювала дуже давно в офісі президента. Ще з часів там президента Нінковича він працював. Потім він працював при президентові Порошенка. Він відповідав за протокол, за технічні речі, виконував свою роботу якісно. Тому його значить тримали. Ну теж момент настав і підросла людина. Яка була свого часу з керівником кабінету Єрмака, ну, звісно, а як же женакше, значить Ковальська, і вона Єрмак вирішив, що вона вже може взяти цю технічну роботу у власні руки. І Дніпров, який, звичайно, був лояльник Єрмаку, він лояльник будь-якому керівнику. Це така, такий бюрократ, класичний чиновник. От, ну, але Єрмак вирішив, що час вже ставити зовсім свою людину і постав, поставив на цю посаду Ковальську. На цьому все не зупинилось. Далі звільнений перший помічник президента Шефір. Це вже цікаво, якщо і Данілов, і Дніпро вони не були ключовими. Смірнов був впливовим. А, але Шефір – це дуже близька людина до Зеленського. Ну от послухайте маленьке відео, хто такий шефір. Від команди КВН до багатомільйонного бізнесу. Дружба Зеленського з Шефіром почала ще в кривому розі у 90-ті. Брати Шефіри запросили коміка початківця до команди КВН Запоріжжя Кривий Ріг Транзит. А згодом вони разом заснували студію Квартал 95 Саме на Шефірів Зеленський переписав свою частку в бізнесі, коли став президентом. Нагадаю історію з ним з 21-го року, коли начебто на нього був замах. Послухайте не понимаю причин. Понимаю, что ехали, вдруг раздались вистріли, ранили водителя, водитель молодец, поехал дальше. Понятно, что мы ускорились немножко. Было жутковато. Тут же я позвонил в полицию, министру МВД, тут же сообщил, куда следует. Правоохранительные органы сработали очень оперативно, быстро подобрали. Я остановил прямо на дороге, увидел скорую помощь, завернул ее, забрали водителя, думаю, что его жизнь, дай Бог, что ему ничего не угрожает. Он, конечно, геройский себя вел, потому что ну, ощущения не из приятных, честно скажу. Чому я кажу, начебто так нікого і не знайшли, хто ж робив цей замах. Взагалі там було багато дивних речей в цьому замаху. Якраз Зеленський в цей момент був ООН. Ну, щось таке не дуже зрозуміло, що там було. А потім Зеленський заявляв, якщо пам'ятаєте, туди восени восени го року, що якийсь там переворот, хтось готує. Ну, в общем, якась була дивна історія. Ну і з того часу шефір насправді з Радарів пропав. Насправді він. Його теж давно, вже з найближчого, він був дуже близький з Зеленським, ну дуже йому близька людина. А і коли головою президента був Андрій Богдан, то Шефір це як таке було друге крило і такий баланс Богдана. Бо Богдан був дуже впливовим, теж але Шефір був теж дуже впливовим. Ну але далі з'явився Андрій Єрмак і не залишилось місця ні для Богдана, ні для Шефіра. Шефіра теж поступово відсунули. Але Шефір займається далі кварталом 95 бізнесом. На Шефірі багато активів, які належать Зеленському і його родині. Більше того, є такі дані, що ем, за, під час війни на шефірі стало ще більше активів. І, можливо, саме це є причина, чому Шефіра прибирають, щоб не було ніякої зв'язку з політикою, і щоб він ніяк не проходив як «politically exposed person». Пепи так звані, ну тобто, що він якось пов'язаний з політикою, бо в нього можуть бути багато закордонних активів і таких потужних, а, і тому його якби формально прибирають. А, як знайомий і товариш Зеленського, думаю, він залишається як впливу, як чиновник він не мав давно. І тепер далі на нього можна оформлювати активи. Ну тобто, такі просто, скажімо, момент настав. Тут же пішли ще декілька радників. Зеленського було звільнено, включно з Родуцьким. Це такий персонаж Радуцький. Ще нікнейм Крадуцький. Значить, він голова комітету з питань охорони здоров'я. Під час ковіду він отримав це прізвисько. Значить, він пишався тим, що він має доступ в офіс президента. Що він має статус радника? Ну, більше немає. Як сказав Зеленський на зустрічі слугами народу, ви і ваша команда. Ну, от він їх і відрізає. Ви і ваша команда. Тобто, Радуцький – це ви і ваша команда, а не Зеленський і його команда. Чергове підкреслення. А, ну і там ще декілька. Хтось там звільнений. Вербіцька звільнена, яка ще написала заяву рік тому, її ніхто не розглядав. Ну, щоб ви розуміли рівень бардака там. Значить, ще одну там звільнили радницю, яка взагалі не оновлює свою сторінку з 21-го року чи щось таке. Ну, тобто, теж така якась формальна радниця. Пушкаренка, яку значить. Яку давно просили звільнити, навіть була петиція, але вони нічого не робили. Тобто, таке устенко, економічний радник звільнений. В общем, такі почистілі, скажімо так, ці лави радників, прибрали тих, хто вже і так там не працює. Ну, така чистка відбулася імені Андрія Єрмака. Все це означає, друзі, одне, Андрій Єрмак ще посилюється. Невідомо, що куди ще. Він і так там всемогутній, ну але ще закріпив за собою на ну, якісь альтернативні позиції. Офісі президента всі прибираються. Є версія того, щоб можливо Андрій Єрмак готується йти в премєр міністри України, і він таким чином зачищає все в офісу президента, щоб залишити офіс президента на якусь дуже близьку, дуже довірену особу. А от і щоб там навіть не було ну питання і ніхто не спробував скористатися його відсутністю фізичною в цій будівлі. Не знаю, подивимось. В принципі, вся сила Андрія Єрмака в тому, що він дуже близький до Зеленського. Йому важливіше сидіти поруч з Зеленським ніж сидіти в будівлі на Грушевського, де Дініш Шмигаль виконує свою роль, прем'єр-міністра, про якого ніхто не знає, власне, який відомий тим, що він схоже на Шарля Мішеля. А власне, напевно, це найбільше, чим він відомий, який слухняно виконує всі команди, які надходять з офісу президента. Тому не впевнений. Я в ця версія в мене викликає сумніви. Але така версія є, і вона теж хотів нею з вами поділитися. Ну от, друзі, такий землетрус відбувся. Повторюю, що це означає, означає ще посилення впливу Андрія Єрмака, цього ну, супер потужного голови офісу, президента, віце-президента, продюсера української влади на як завгодно, прибирання любих можливих тут альтернатив щодо цього. Ну і окремі мотиви по окремих людях, про які я вам розказав. Ну, от так, друзі. Це важливе відео, думаю, багатьом буде цікаво. Тому коментуйте, що ви думаєте про все це, і про цих людей, і про Данілова, і про те, як він висловлюється, яким він буде послом, і про інших. Мені цікаво почитати ваші коментарі. Ну а ми з вами, друзі, тримаємо стрій!